Через кілька місяців побачите, як бо треба хвилин п'ятнадцять-двадцять його прогріти. Ми хочемо назбирати, виготовити тисячу кілограм, щоб їх продавати і тим самим підтримувати нашу сортувальну станцію і використовувати гроші, які ми будемо, ну, за які ми будемо продавати на реалізацію наших проєктів майбутніх. Так, це той, що ми використовуємо, він трохи менший, і от тут є більший гранулятор, який ми поки що не використовуємо, він більше кіловат має. І побачите, як
Показники теплотворної здатності досить високі, біля шістнадцяти-сімнадцяти мегаджоулів на кілограм. Це, ну, середній показник, який відповідає навіть ем, деревній тирсі. Тобто це досить високі показники, але нас цікава ще зольність, показники вологості, щільності і надзвичайно важливо, які викиди можуть утворюватися після спалювання цих пелет. Щодо ароматизації цих кавових пелет, тому що дуже часто виникає питання, а наскільки вони пахнуть кавою? Насправді дуже мінімально пахнуть кавою, тому що ефірні масла ну, потужно не зберігаються в дуже великих кількостях в уже в відходів кавової гущі, тому що частина в процесі екстракції чи виробництва кави переходить безпосередньо в напій, так? Але частина, звичайно, зберігається.
В суботу з одинадцятої до п'ятої години, кожну суботу, ще не було такої суботи, в принципі, від двадцять другого року, от від липня ми відновилися, і не було такої суботи, що ми не працювали, можуть приносити до нас вторинну сировину, одяг так само можуть приносити такий, який можна носити, передавати іншим людям.
Ну, багатоповерхово, так, садити.